Е, і ще з того, що ми маємо на тепер цікаво, чим хотів би поділитися. Ви, напевно, напевно, це вже краєм вуха чули, але я все одно, ну, не перестаю дивуватися цій новині. Очільник Руської православної церкви патріарх Кіріл працював на радянський ка де бе, Комітет державної безпеки. І от ми з вами це і так чудово знали, що в російських попів під рясами погони тієї російської спецслужби, ну, свого часу радянської, а тепер вже російської цієї спецслужби. Але тепер от і світові ЗМІ з посиланням на швейцарський федеральний архів пишуть про документи, які засвідчують безпосередню причетність цього так званого патріарха Кіріла до радянської ка де бе. Йдеться про заведене на нього поліцейське досьє, де вказується, що нинішній цей патріарх Кіріл, він коли існував іще Радянський Союз, в сімдесятих роках минулого століття жив у Женеві під прізвищем Михайлов і опікувався там впливом Радянського Союзу на Всесвітню раду церков. І завданням йому було, щоб ця швейцарська інституція засуджувала дії Сполучених Штатів Америки і одночасно, щоб ця Рада церков менше критикувала свободу волі в Радянському Союзі. От цим займався нинішній патріарх Кіріл тоді, в сімдесятих роках, коли він працював на радянську ка де бе. Ми, направду, повторюсь, і дотепер знали, що він причетний до ка де бе, адже, ну, не дарма він є ще й щирим прихильником Путіна. Ну, але він тому є прихильником Путіна, тому що вони, як то кажуть, одного поля ягода, вони обидвоє на ка де бе працювали, тому вони мають схожі погляди, вони мають схожі цінності. Ми те на тепер і бачимо, коли цей патріарх Кіріл, священнослужитель, натомість підтримує російське вторгнення в Україну, натомість підтримує накази Путіна знищувати Україну і українців.